І вітаю всіх, з вами знову ми. Сьогодні в нас восьме лютого. Дуже тяжкі були декілька минулих тижнів та дуже тяжкі. Але наразі маємо відносно конкретну картину по ринку. Я готовий поділитися з вами своїми думками. Звісно, в моменті я все транслюю в телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі під даним відео. Попрошу відразу багато коментарів, свої думки пишіть по ринку, не по ринку, так далі. Лайків і, і так далі, щоб актив був максимальний. Не так часто робляться огляди, а коли актив низький, то якби немає сильного бажання їх часто робити, розумієте? От тому... Тому я думаю, що ну, можна, можна багато от лайків кинути, коментарів, це буде дуже круто, я буду дуже вдячний вам. Отже, ну почнемо з біткоїна, крипти, фундаментала, фонди і так далі. По біткоїну в телеграм-каналі ще раніше, як ми були в районі ста двох тисяч, я казав, що очікую ймовірне зниження, корекцію на ретест в район дев'яносто три вісімсот дев'яносто чотири тисячі. Що ми зараз, в принципі, і бачимо. От, якщо дивитися глобально по біткоїну, в нас зараз іде таке розподілення, та, ну, як розподілення? Ну, такий баланс починає йти. В нас був вихід з цього от, е, клина, який ми гарно відторгували до ста тисяч, е, до ста восьми тисяч доларів, та? Ну і наразі ми стали очікувано тут в баланс, і баланс став дуже такий тяжкий, дуже такий неприємний. Вот, ми були оновили е, на інаугурації от тоді от хай оцей на сто вісім тисяч. Е, до того ми з вами шортили от звідси до вісімдесяти дев'яти, потім перевернулись в лонги, першу ціль забрали. Ну і далі сил не хватило. Багато вкидів про всякі податки, туди-сюди, Трамп то робить, то робить, то робить, і в результаті і біткоін, і фонда її дуже колошматить останні пару тижнів, дуже сильний запил. Вот. І от ми були, скоректувалися ще раз в район дев'яноста двох тисяч. І поки стоїмо в такому балансі. Зараз я б сказав, що визначним буде рівень, який я сказав, кластерний рівень, з якого ми розвернулися. Тут великі об'єми доволі таки пройшли. І тут треба буде дивитися якісь тригери нам на вхід. Вот, і очікувати, що, можливо, в цьому районі ми сформуємо щось на розворот, по дельті буде якесь поглинання точкове, да? Е, по, ну, звичайній стовпчиковій дельті, е, якісь локальні паттерни кумулятивної дельти, можливо, якийсь пройде об'єм аномальний, якийсь позиціонує в лонг, і на ретесті можна буде добрати позицію. У нас картина по факту була локальна от така от отут. Да, і, можливо, от, е, тоді ми сформуємо тут розворот і, ймовірно, підемо вже вище. Це от дуже гарний сценарій, але що, якщо захисту тут ми ніякого не побачимо?
От, що якщо ми тут захисту ніякого не побачимо? Ну, картина тоді буде більш сумна, бо, ймовірно, якщо ми проб'ємо, прям, ну, точно проб'ємо, не фейк виходом, знаєте, не якимсь сквізком і поверненням, а іменно е, конкретно проб'ємося нижче під баланс, ймовірно, я буду очікувати закриття зони L V N, як ми чекали, коли шортили звідси, але нас плотно якось воно все намахує, да? Е, <laughs> що ну, тут ми привернулись вже в лонги, а тут просто, ну, пішов оцей от запил. От, зона L V N, ну, у нас закінчується в районі якраз цього от максимума, верху цього от баланса, це десь сімдесят чотири тисячі. Вот. Я, е, чи я конкретно чекаю район сімдесят чотири, там сімдесят дві тисячі? Ні, не чекаю я цього е, рівня конкретно. Але у випадку, якщо даний об'єм, який був, ну, у нас захисним, от оцей от буде пробитий, то високо, ймовірно, ми побачимо дане зниження. Ну і вже після того зниження, ймовірно, буде вже якийсь непоганий ріст. От такі от штуки. Я буду в моменті все писати, я поки ніяких позицій не брав. Думав на рахунок локального шорта звідси, але рішив його таки не брати. Ну, воно такий запил іде, бачите, не дуже приємний. Тому найкраще з усіх е, наших думок іде зараз золото і нафта, про них ми також поговоримо в даному огляді. Ну, по крипті отака ситуація. Тобто чекаємо базово оцей рівень, надіємося, що там буде сформований якийсь відповідний сетап. Вот, е, ну, сетап також може тут бути сформований в пробій, знову ж таки, лоїв і так далі. Ну, про це все буде видно вже в моменті і будемо приймати якісь рішення. Е, тримаємо в голові навіть, що можливий найгірший варіант корекції, це також реально. Це абсолютно реально, тримаємо це в голові. Вот, бо, да, отут захистили, було, розвернулись, ну, бачите, характер price action і баланс такий, що, ну, можливо, можливо, сходимо навіть до цих рівнів. Що ж буде тоді з альтою, з криптою і іншою і так далі, ми зараз це обговоримо, по альті думки також обговоримо. От, тобто базово чекаємо дев'яносто чотири ка, дивимося реакцію, і я думаю, що все-таки, ну, мала би бути там непогана реакція, я не настроєний все-таки негативно. Тримаю це просто в голові, якщо не буде реакції, проб'ємо, то, ймовірно, ну, буде негативний сценарій. От, але налаштований все-таки поки що базово до такого сценарію, який я подавав в телезі, і в телезі буду в моменті все писати. Так, давайте скажу за ефіріум тепер пару слів, і потім ми переходимо до... Ну, багато про що ми поговоримо. От. Ефіріум. Так, ну, ефіріум от беремо просто базово. Також очікувано пішов в корекцію. Я казав, що особливу увагу буду звертати на рівень е, дві тисячі триста. В тому районі також проходили непогані об'єми, і десь на, ну, в цей район будемо дивитися. Тобто, якщо в теорії біткоін зараз коректується, ефір може туди сходити і продовжити рости. На ефірі це, кстати, виглядає якось більш красивіше технічно, чим на біткоїні. Вот. Е, ну, і на ефірі глобально, якщо подивитися, да, В нас тут сформований зараз баланс, я далі налаштований по бичому. Баланс зараз дуже чіткий, в нас от верхня границя чотириста, нижня границя двісті. Вот, і от отак воно от пиляє ходи, пробитися не може. Та як враховуючи загальний тренд, цей баланс у нас сформований е- в районі, да, якщо відкрити зараз от тиждень. Якщо відкрити от тиждень, в нас недільний, ну, тут був злом, да, ми зламали були структуру і сформували такий баланс на ретесті, от, на старшому таймфреймі. То, враховуючи це, в нас структура і глобальне піджаття, якщо дивитись глобально, в нас тут рівень, і ми формуємо таке от піджаття, да, таку от тут трендову маємо. Отут звідси до сюди, грубо кажучи, да, ми тут її прошили, але поки вертаємося. Вот, глобально ефіріум мені виглядає на пробій на п'ять тисяч доларів. Вот. Тобто, що от все-таки ця історія більш лонгова глобальна. Але в рамках даного балансу я ретест казав, що очікую і буду дивитися в районі дві тисячі триста на ефір. Вот. В рамках даного балансу також може бути декілька варіантів розторговки. Перша, це і найбільш ймовірна все-таки, навіть якщо біткоін сходить нижче, вот, ну вона також ймовірна, що ефіріум сходить от отак на ретест сюди, попиляє, попиляє і піде далі вверх. І наступний раз ми, от в нас є одна точка, друга точка, третя, четверта, буде п'ята. Можливо, ми сходимо до пока цього балансу, да, наприклад, е- пок в нас, ну, плюс-мінус отут, грубо кажучи, да, давайте відмітимо його. Ну, плюс-мінус, плюс-мінус там район три тисячі триста, туди-сюди, скоректуємося, наприклад, звідси з хая сюди. Тут сформуємо е, точку розворота і підемо вже на пробій чотириста. Тобто тут сформуємо розворот, в результаті глобально вийдемо вверх. І другий варіант, якщо ми зробимо ложне розширення. Вот. Ну як, чисто по прайс-екшену може бути умовно тут ложне, тут ложний похід вверх може бути, чисто тільки тут ложний похід вверх. На це, я думаю, зараз, е, ну, це треба тримати в голові, якщо біткоін сходить на сімдесят три ка, можливо, враховуючи дану домінацію, яка зараз є, ефіріум до бітка, ми можемо зробити ложний і забрати якісь там тисячу вісімсот і вернутися в даний баланс. Ну, це, звісно, буде дуже невесело і дуже небезпечно. Тому все-таки базовано я чекаю рівень дві тисячі триста і там буду дивитися якісь позиції. Свій спот по ефіру середньої дві тисячі шістсот я далі утримую і надіюся на краще. Вот. І все-таки я налаштований по бичому, що ми будемо оновлювати А Т Х, бо глобально на структура йде на пробій, на мою от думку. Якщо глянути домінацію біткоїна, Е, то в нас, звісно, картина така. В нас, з одної сторони, е, глобально сформований тут такий чисто, ну, технічно діагональник. Да, в нас була ситуація тут з виносом, я в тілезі кидав таку думку з виносом хая, туди-сюди. В нас тут також як винос, але ми поки не закрилися вище. Ну, я все-таки на перспективу думаю, що цей вихід буде ложним, фейковим, і ми вернемось вниз, і це вже запустить от оце легендарне зниження до сорока шести відсотків. Дуже надіємося на це. Але чи так буде, глянемо. Ну, поки я налаштований все-таки, що домінація, якщо ми все-таки розвернемося от звідси по бітку, да, по ефіру від цих рівнів, там плюс-мінус навіть дві тисячі триста туди-сюди. Якщо з цієї зони ми розвертаємося і все-таки ринок е, на майбутнє виглядає, що бабки полюються більшою рікою. Да, зараз в нас і вийшли сьогодні дані по ринку праці, да, такі, що вроді би спірні дуже, вроді би свідчать, що ринок студиться, якщо подивитися на нонфарм, але безробіття через те, що зробили перерахунок, якби кількість робочих місць збільшилася, туди-сюди робочих збільшилося. Вот, через той перерахунок і дані такі, що вроді би свідчать про те, що ринок праці студиться, а вроді би він і не студиться. Тобто і Еф Ер Ес далі має всі обґрунтування, якщо виходячи саме з цих даних, ну і з інших даних, да, то до паузи в ставці, до продовження ка те і туди-сюди. Найважливіший от момент, який вказує на альт-сезон, на якийсь хай-ризик, бо на фонді, ви ж думаєте, на крипті тільки альт-сезона нема, на фонді там, ну, на фонді щас така сама ситуація. Ну, там, звісно, повеселіше, бо умовний Русел, мелкокапи, вони якби все-таки підросли трохи з моменту росту ес енд пі, да? Но не, не було в них фази експансії. Тобто ми беремо Русел, беремо Русел, е- ну, отут я очікував від цих рівнів похід далі вверх і перехід в фазу експансії в район трьох тисяч ріст. Е, далі я це очікую, але менше з тим, дивіться, як його пиляє, да, тут бах, тут бах, взагалі відторгувати. Ну, нереально на ф'ючах щось мутити з цим, вот. Але все-таки я налаштований глобально по бичому, і все-таки, я думаю, основний ріст по Руселу в нас перейде на той момент, коли от держборг піднімуть, а це десь березень двадцять п'ятого року. Е, коли бабки, ну, відповідно, піднімають держборг, бабки печатаються, думаю, буде багато якихось стимуляцій туди-сюди. І от коли підуть оці великі гроші, вони трохи потечуть рікою, інфляція буде отак розганятися, розганятися. А якраз таки інфляції розганятися зараз буде позволімо, бо нафта йде чітко по нашим очікуванням. Зараз давайте відкриємо графік Брента краще, там, де ми формували очікування минулого разу, да? Е, так, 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 так. Графік Брент, Брент, де він? Це не, ну, тут якби теж я малював вам минулого разу очікування, воно по ним іде, ну є красивіше. А красивіше, блін, мене от TradingView так перепутався і немає тепер, воно якось по алфавітному порядку, коротше, від цей.
І дуже важко знайти то, що я хочу. От. Дуже важко. Зараз я знайду, і ми продовжимо. От, по нафті ми говорили про ймовірний е, профіцит і так далі. Від цих рівнів я казав, що я очікую подальше зниження. Запис іде? Запис іде. От, подальше зниження, і зараз ми прийшли до нашого, якби, першого умовного тейка рівня, це сімдесят чотири і вісім. Я очікую або консолідацію під, е, піджим до цього рівня і пробій, або, ну, буде прискорення цього тренду, бо в нас зараз він йде такий запильний, да, такий даунтренд стійкий, прискорення дампом. Ну, не прям, можливо, таким великим, вот, але я думаю, воно буде все-таки, як очікувалось, як ми з вами думали, нафта і переходить в профіцит. І це дуже файно, що ціни на нафту зменшуються, як мінімум гарно для ситуації, для конфлікту в Україні, його вирішення швидкого, я вважаю. І як мінімум, все-таки інші також наші плани, от, вони мають високі шанси на відпрацювання. Той же альтсезон. Чого альтсезон? Бо для альтсезону треба багато денег, печать денег, велика інфляція. А якщо нафта буде знижена, ціни на енергоресурси будуть доволі таки низькі, вони будуть якби робити такий латентну таку видимість, да, що інфляція знижується. Бо по факту вона знижуватись не буде, а емісія долара буде збільшуватись, но це якби, ну, відкриває можливість друкувати бабки все більше і більше, і, ну, візуальна інфляція якби буде падати, бо бензин вниз іде, відповідно, і ціни будуть падати. От така от многоходовочка за рахунок саме зниження цін на енергоресурси, на нафту. Ми про це говорили ще до приходу Трампа, і, в принципі, виглядає поки що наші думки, вони мають місце бути, і вони будуть, думаю, реалізовані. Треба тільки почекати. Вот. Шорт по нафті йде хорошо, по золоту. Хоч вже давайте скажу відразу за золото. Воно. Е, подавав я очікування. От, подавав я очікування. Давайте просто напишу. А, а що ні? От, подавав я очікування на лонг потужний, такий плотний лонг по золоту в телеграм-каналі на огляді від цього рівня. Ну, тут було два рівня, цей і цей, але ми прийшли до другого, до самого важливого, і від нього сформували розворот. Золото я забрало нашу основну ціль в районі дві тисячі дев'ятсот. Я все-таки думаю, що ми вже близькі до завершення і піде скоро велика корекція, бо також буде формуватися тимчасовий профіцит видобутку і е, корекція, ну, спершу корекція на фоні цього, да, і І так далі. Хай ризик буде більше от рости, е, якщо все відбудеться так, як ми казали. А потім корекція, ймовірно, буде на фоні ка те, яке знову почнуть, яке знову посилять, знову підні-, почнуть піднімати ставки, бо інфляція, нафта ж вічно падати не буде з газом, да, з енергоресурсами. Тобто в один момент воно почне рости, а емісія долара теж дуже збільшена, і еф ер ес знову почне своє ка те, і, ну, і на фоні цього золото от скоректується ще раз. Щось доволі схоже, як це було двадцять перший двадцять другий рік на золоті. От оця от корекція. От така от бокова, запильна. От у двадцять першому році е, в нас була корекція, і в двадцять другому, коли ставка от, е, особливо піднімалася, теж була. Тому тут експансія, думаю, своя певна закінчується. Вот. Ну, в принципі, все, що я хотів, я сказав, да. Е, дякую, що переглянули даний огляд. Чекаємо наших рівнів по біткоїну. І дивимося, ну і надіємося, що все буде окей. Ми гарно зайдемо в позиції і е, що, ну, гарно заробимо. В будь-якому випадку, навіть якби була більша корекція, на перспективі е, ріст ефіра до п'яти ка, і ситуація з альтою виглядає доволі таки непогано. Найгірше, знаєте, з альтою тим, хто е, заходить, ну, закупляє її вже дуже давно. Бо я особисто почав її закупляти з літа двадцять четвертого, і мій портфель зараз е, в районі, ну, загалом, щось прям в мінусі, щось прям в плюсі, як лінк умовно. Ну, мій портфель зараз плюс десь е, до двадцяти відсотків профіту навіть поки що має, вот. А ті, хто, звісно, закупали в двадцять другому році і так далі, то тут, ну, дуже все сумно. Ну, що зробиш? Надіюся, ну, все-таки розраховую, що от е, тут закриємося ложним, піде зниження домінації на фоні друку бабок е, в березні, все-таки, ну, хай ризик почне і на фонді рости, йти в стадію експансії, як русил, і відповідно до цього хай ризик крипті також піде в стадію експансії. І на перспективу ми побачимо цей альтсезон. Плюс багато і ті ефів приймаються по альтам. А я казав, що от, ну як приймаються, ще не приймаються, але будуть прийматися. Я казав, що цей альтсезон, ймовірно, буде на фоні якраз таки цих і ті ефів, бо альта буде входити на фондовий ринок. ел те це, Dogecoin, Solana і так далі. Ну от, ви зрозуміли. Тому надіємося на краще. Підписуйтесь на YouTube канал, ставте лайки, коментарі, на телеграм канал. Я був вдячний, дуже радий вам розповісти, поділитись трошки своїми думками по ринку. Вот. Будуть апдейти, буду писати все згодом в моменті. О, дякую всім. По акціям там також... А, я не сказав от тільки от по е, фонді. Ну, по фонді, якщо брати ес енд пі, то також от ми в корекції такі неприємні стоїмо, да? У нас такий боковик, діагональник е, з хаїв.
Якби він іде, іде дуже довго і тяжко. Також по факту йде з інаугурації. Я думаю, певний час ще піде, і, ну, все-таки і фондас, ну, поновить свій ріст скоро з нього. О, ну тут ідей і сетапів поки нема, в телезі буду подавати в моменті. От це сказав, все, всім дякую. Бувайте.